За останні п'ятнадцять років планшети пройшли декілька етапів свого розвитку. Найбільший бум припав на початок дві тисячі десятих, коли планшети були перспективним гаджетом, який ось-ось має замінити комп'ютер. Законодавцем мод, як завжди, була Apple, ну хто ще. Згодом компанія випустила ще й iPad mini, тож у користувачів тут же з'явився вибір серед форм-факторів. Втім, інші компанії теж не відставали. Ось, наприклад, Google випускали класні планшети Nexus. семидюймовий варіант був один з найкращих варіантів на ринку свого часу. Тонкі, ефектні, ще й вологозахищені планшети випускала Sony, а Samsung почала розширювати асортимент Galaxy Tabів. Однак з середини дві тисячі десятих популярність планшетів перестала зростати, і вони просто тихо зайняли свою цільову нішу. Найпопулярніший кейс їх використання – це самому подивитись ютубчик чи дати дитині мультики глянути. Звісно, є ті, для кого планшет – це і робочий інструмент, зокрема профі, які працюють з графікою. Популярні планшети і в корпоративному сегменті, але ж для більшості це мультимедійний гаджет. І з цього формується дуже гарна новина, що для таких задач, як подивитися Netflix, ютубчик, з кимось полистуватися або погортати інсту, не треба купувати флагманський пристрій. Достатньо якогось планшета до десяти тисяч гривень. Ось сьогодні ми і розберемося, що за цю ціну можна взяти. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline tua, і ми починаємо. Ну і звісно, ми почнемо з топових гравців. За дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять точка дев'яносто дев'ять гривень зараз можна купити Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс. Це одинадцятидюймовий планшет із чіпом Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Конфігурація пам'яті тут вісім сто двадцять вісім гігабайт, плюс є слот для microSD, тож тут можна завантажити до схочу контенту. Акумулятор на сім тисяч сорок міліампер годин, цього має вистачити на пару днів використання, але тут же залежить від вашого кейсу. Звісно, це все можна висадити і за день. Екран тут T F T, але пам'ятаємо, що сегмент у нас бюджетний. Проте частота оновлення дев'яносто герц, і це приємний бонус. Загалом, якщо ви надаєте перевагу перевіреним брендам, цілком гарний варіант. Lenovo теж має кілька моделей до десяти тисяч гривень. Наприклад, Lenovo Tab M одинадцять. Це теж одинадцятидюймовий планшет, але у нього вже ай пі ес дисплей з частотою дев'яносто герц, що приємніше. Чип MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, пам'яті вісім сто двадцять вісім плюс слот для microSD. Акумулятор такий же, як у Samsung, ще заявлений захист від пилу та вологи ай пі п'ятдесят два. Не найсерйозніший рівень, але якщо берете планшет для дитини, то навіть захист від бризок це вже буде гарним бонусом. До речі, якщо шукаєте саме планшети з вологозахистом, можете скористатися фільтрами в каталозі hotline tua, ну, щоб одразу відсортувати потрібні моделі. Вартість трохи нижча за Samsung, тож я б за можливості перед покупкою порівняв дисплеї обидвох моделей на власні очі, щоб зрозуміти, яка різниця між самсунгівським T F T та ай пі ес від Lenovo.
Ну а якщо ми говоримо про бюджетний сегмент, то здогадайтесь, що Xiaomi. За дев'ять тисяч гривень можна купити Xiaomi Redmi Pad S E, ще й у версії вісім двісті п'ятдесят шість. Тут одинадцятидюймовий ай пі ес дисплей, чип Snapdragon шістсот вісімдесят, проте акумулятор вже більше вісім тисяч міліампер годин. Або можна зекономити приблизно тисячу півтори і взяти цей планшет у версії шість сто двадцять вісім, тим паче, що тут теж є слот для microSD. Цей варіант недорогий і непоганий по залізу, в принципі, все, за що ми любимо Xiaomi. І в якості бонусу, якщо ми попрацюємо ще трошечки, можемо взяти собі iPad. І зайдемо в каталог hotline точка ua і подивимося, що є за дванадцять-тринадцять тисяч. І тут ми бачимо, що можна купити iPad десять і два дві тисячі двадцять першого модельного року. Так, планшет вже не новий, але ж це iPad. І це вже інший рівень у порівнянні з раніше згаданими моделями. У планшета якісний ай пі ес дисплей з роздільною здатністю дві тисячі сто шістдесят на тисячу шістсот двадцять точок. Чип А тринадцять Bionic, якого досі ще цілком вистачає для більшості задач. Акумулятор тут на вісім з половиною тисяч міліампер годин. Отже, можна розраховувати на гарну автономність, хоча у планшетів Apple з цим особливо проблем ніколи і не було. А ще як плюсик в карму є підтримка Apple Pencil. Це якщо захочеться помалювати. Як на мене, переплата в пару тисяч гривень буде вартувати того. На цьому у нас сьогодні все, а ви в коментарях пропонуєте свої варіанти, які ви використовуєте в сегменті до десяти, або може трошечки більше гривень. Або напишіть свій досвід експлуатації, якщо ми сьогодні розповідали про якусь із моделей в цьому списку. А на цьому у нас все. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline точка ua, і до зустрічі в нових випусках.